Президент України подав до Верховної Ради України законопроект, яким пропонується встановити 8 травня Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. Цього року Україна вдруге відзначає важливу дату в умовах війни. Як пройшов пам'ятний день у Кам'янському, розкажуть мої колеги. Біля 100 спортсменів зібралися у Кам'янському на чемпіонат області зі спортивної акробатики. Вболівала за спортсменів і наша знімальна група. Більше про важливе розкажуть у випуску журналісти міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кремінь. Вітаю! І до випуску новин від 8 травня. 8 травня Україна разом з Європою та США відзначає День пам'яті та примирення. Україна разом з цивілізованим світом вшановує пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом та всіх жертв Другої світової війни. Цей день присвячений пам'яті понад 80 мільйонів людей, чиє життя було обірвано насиллям світового масштабу. Цього року Україна вдруге відзначає День пам'яті та примирення в умовах повномасштабної збройної агресії Росії.
Понад 8 мільйонів українців загинули у період Другої світової війни. Раніше українці святкували цей день 9 травня, проте у 2015 році Верховна Рада встановила День пам'яті та примирення і День перемоги над нацизмом 8 травня. Запроваджуючи цю пам'ятну дату, Україна прагнула доєднатись до європейської традиції відзначення перемоги, вшанування всіх борців із нацизмом та жертв війни.
Згадуючи героїзм мільйонів українців у тій війні проти нацизму, ми бачимо такий же героїзм у діях наших воїнів зараз, нащадків тих, хто здобув перемогу, капітуляцію нацизму того дня, 8 травня 45-го року. І ми пишаємось героїзмом українського народу. Тоді і зараз. Зло, на жаль, повернулося. Як тоді зло рвалося до наших міст і сіл, так і зараз це робить. Як тоді вбивало наших людей, так і зараз це робить. Хоч зараз інший агресор, але та сама мета – поневолення або знищення. І так само, як і у Другій світовій війні, ми зараз не наодинці проти зла. Ми б'ємось проти нього разом. Так само з усім вільним світом, і з державами і народами, які творили тоді спільну перемогу, які, пам'ятаючи страшні роки тієї війни, не кажуть «можем повторить», а захищають сенс слів «ніколи знову».
які не зрадили пам'ять своїх героїв і бережуть силу наших спільних цінностей, людського життя та свободи, рівності, у гідності та світу без ксенофобії і антисемітизму, без расизму і нетерпимості, без ідеологій ненависті. Ми боролися тоді і боремось зараз заради того, щоб ніхто і ніколи знову не поневолював інші народи і не знищував інші країни.
Також президент повідомив, що сьогодні він підписав відповідний указ. Згідно з ним, щороку від завтра, 9 травня, ми вшануватимемо нашу історичну єдність, єдність усіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм. Це буде День Європи, який підтримує українців усі 9 років агресії. Слава кожному і кожній, хто бився проти нацизму та переміг. Слава всім нашим героям різних часів, яким ми однаково завдячуємо нашим життям, додав Володимир Зеленський.
Друга світова війна стала найбільш кривавою в історії людства. Мільйони втрачених життів і зламаних доль, тисячі зруйнованих міст та сіл. Перемога у тій війні далася дуже важко, а український народ заплатив за неї дуже велику ціну. Подвиг тих, хто боронив людство від нацизму і переміг його, вшанували і у Кам'янському. До пам'ятного монумента на військовому кладовищі разом поклали квіти керівництво міста та району, представники ветеранських організацій та усі охочі кам'янчани.
8 травня 1945 року антигітлерівська коаліція оголосила акт про беззастережну капітуляцію нацистської Німеччини. Ця подія означала кінець війни в Європі та була важливим кроком до світового миру. Імена тих, хто віддав за перемогу над нацизмом власне життя, навічно закарбовані на військовій алеї слави Кам'янського. Їхній подвиг вшановують оберемками квітів, хвилиною мовчання та молитвою.
Спасибо за то, что жители нашего города помнят. Спасибо за то, что власть нас поддерживает в этом вопросе. Очень памятные дни для городской организации ветеранов. 78 лет прошло с тех пор, как окончилась война. Тяжелейшая война над нацизмом, в которой победил наш народ. По статистике, из 10 вот ребят, которые были призваны с нашего города, только трое вернулись. Сейчас воюют уже наши внуки. Мы дети войны, а сейчас воюют наши внуки. И вот мы вот с тревогой и болью следим за событиями происходящими, что мы с тревогой и болью ждем и с надеждой ждем, что как бы поскорее она закончилась и наши воины вернулись живыми.
Тільки на українських землях під час Другої світової війни було вбито понад 8 мільйонів людей. Другий рік поспіль Україна відзначає цю дату в умовах повномасштабного вторгнення Росії. Але ми знаємо, за що ми боремося, і шануємо наших героїв, які боронили і боронять свободу та незалежність країни.
Вихідними місто прощалось з полеглим солдатом, молодшим сержантом Євгеном Бондаренком, який 1 травня загинув на Луганщині. Глибокі співчуття рідним і близьким полеглого захисника висловив міський голова Андрій Білоусов. Церемонія прощання пройшла у Козацькій церкві Пресвятої Покрови.
27 лютого 2022 року Євген став до лав Національної гвардії України та звільняв рідну землю від окупантів. Брав участь у бойових діях, стримував збройну агресію ворожої армії. Євген був не лише військовим, але й гарною людиною, яку знали багато кам'янчан. До війни він працював у службі таксі, де завжди старанно виконував свою роботу і дбав про комфорт своїх пасажирів.
Він був моїм добрим знайомим. Ми в місті працювали в службі таксі. Я його запомнив як доброго, вічливого, завжди готового прийти на допомогу. Дуже гарна людина була. Останнього разу я його бачив в прошлому році, десь в лютому місяці на початку. Більше його не бачив.
Донька, син, батьки та сестра залишились без люблячого чоловіка. Його загибель стала великою втратою для багатьох людей, які знали Євгена як відданого та доброго друга. Війна щодня забирає рідну для когось людину. Ми будемо завжди пам'ятати та схиляти голову перед героями, які віддали життя за вільну Україну.
Зокрема, служба зайнятості Кам'янського пропонує внутрішньо переміщеним особам всебічну підтримку та допомогу, знайти роботу, отримати ваучер на навчання або мікрогрант на створення чи розвиток власного бізнесу, взяти участь у суспільно корисних роботах. Економіка України поступово відновлюється. Це обумовлено зростанням попиту на фахівців різних рівнів. Згідно аналітики, у квітні роботодавці все частіше стали шукати спеціалістів у сферах обслуговування, робочих спеціальностей та готельно-ресторанного бізнесу. Лише в квітні щонайменше на 25% збільшився попит на комплектувальників, офіціантів, барменів, охоронців та в топі рейтингу прибиральники. У лідерах з працевлаштування Київщина. А до трійки областей з кращими показниками працевлаштування увійшла і Дніпропетровщина. Наприклад, у нас один із найвищих показників в Україні з працевлаштування переселенців – майже 3400 осіб. Переважно шукають із досвідом, але зараз обирають і без готових до навчання людей. Отже, бачимо, що український бізнес продовжує дбати про безпеку, створює якісний сервіс, нарощує складські потужності, активно відбудовує Україну та розширюється. І це позитивна динаміка, яка з кожним місяцем зменшує безробіття.
На Дніпропетровщині триває посівна. Через постійні дощі її темпи сповільнилися. Втім, останні дні в області сприятливі умови для роботи у полі. А тому аграрії активно надолужують прогаяне. Працюють вдень та вночі. Як проходить посівна кампанія, розповіли у Дніпропетровській ОВА.
Попри військовий стан, постійні тривоги та обстріли, аграрії Дніпропетровщини працюють у посиленому режимі. Цьому також сприяє керівництво області, зазначає перший заступник начальника обласної військової адміністрації Володимир Орлов. Аграрії вже обробили понад 136 тисяч гектарів землі. З настанням сприятливих погодних умов ця робота лише посилиться.
В області триває посівна. Через погані погодні умови темпи були дещо сповільнені, але з настанням гарної погоди аграрії надолужують пропущені дні. Аби регіон був з врожаєм, іноді працюють у дві зміни. Обласна державна адміністрація не стоїть осторонь цього питання і сприяє цьому процесу. Сільськогосподарська техніка, працівники сільськогосподарських підприємств можуть працювати в комендантську годину без обмежень.
За допомогою сучасної спецтехніки землю розпушують, розбивають грудочки та вирівнюють. Після обробляють спеціальними сумішами. Вони знищують бур'ян і попереджають його проростання. Працівники агробізнесу працюють багато, аби регіон мав добрий врожай восени.
Якщо виходити, як давно ми розпочали, то тільки весна дала змогу, вже було підживлення зернових культур і початок висіву ярих ранніх культур. Зараз наразі ми знаходимося на полі і висіваємо кукурудзу. Ну, не так би мовити, висіваємо, намагаємося, тому що погода вносить свої корективи і дуже часто зупиняє нас в наших намаганнях. Один посівний комплекс такого зразку, то може він виконувати в день до 50 гектар посіву культури, ну, в залежності від культури, яку він висіває. Але в середньому 50 гектар.
Українці незламні, попри все працюють посилено, сіють горох, пшеницю, ячмінь, кукурудзу і соняшник, висаджують овочі та картоплю. Без продуктів, зазначають аграрії, наша область не залишиться.
З 6 по 7 травня у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 4 провели обласний чемпіонат зі спортивної акробатики. Змагання проводили серед дорослих юнаків та юніорів. За акробатичними трюками учасників чемпіонату із захватом спостерігала і наша знімальна група.
Цей обласний чемпіонат був присвячений 70-річчю Федерації спортивної акробатики Дніпропетровщини. У змаганнях брали участь близько 100 акробатів із Кам'янського, Дніпра та Кривого Рогу.
Це як етап підготовки до чемпіонату України. Тому я думаю, що багато хто після цих змагань Пройде репетиція і поїдуть, і привезуть обов'язково золоті нагороди. Тому що ми підтримуємо постійно з міським головою Андрієм Білоусом спортсменів, які вирушають на чемпіонати України, на Кубки України, на чемпіонати Європи, світу. Тому ми пишаємося результатами наших спортсменів. І я думаю, все буде добре.
З нагоди ювілею Федерації спортивної акробатики у Дніпропетровській області всі тренери, які брали участь у змаганнях, були відзначені подяками від президента обласної федерації Лідії Секлицької. А результати плідної роботи тренерів показували їхні вихованці на змаганнях. Лідія Миколаївна пояснила нашій знімальній групі, за якими критеріями оцінюватимуть учасників.
Як у нас акробатика спортивна, не тільки елементи акробатики, а ще й елементи хореографії. За це у нас оцінки по техніці виконання елементів і хореографія окремо оцінюється. І потім береться загальна сума, складається техніка, хореографія і додається ще трудність виконання вправи.
Розпочали змагання з показового виступу спортсменок відділення художньої гімнастики ДЮСШ номер 4, які привітали учасників і гостей змагань. Після чого спортсмени майже одразу розпочали свої демонстраційні виступи. Серед учасників змагань одразу було помітно змішану пару – високий атлетично складений юнак і маленька тендітна дівчина. Богдан і Анна разом займаються спортивною акробатикою вже близько 8 років.
Взагалі у нас був довгий перерив через мою травму. А до цих змагань ми підготувалися близько за 1,5 місяця.
Пара також поділилася найскладнішим елементом з останнього виступу.
Напевно, два назад, так.
Два назад. Два сальта назад. Ми робимо флешку в плечі, і звідси вона стрибає і крутить два назад.
Майбутні учасники чемпіонату України, який скоро відбудеться у Вінниці, впевнені, що здобудуть призові місця. Ми бажаємо їм успіху, а також вітаємо всіх переможців обласних змагань з акробатичного спорту.
І наприкінці новин до прогнозу погоди. Тож, чого чекати завтра? Погода зовсім не травнева. Буде хмарно, прохолодно і ймовірні дощі. А от температура повітря вночі становитиме плюс 6 градусів. Вдень до 13 тепла. Ближче до вечора передають опади. Вітер північно-східний до 5 метрів на секунду. На цьому наш випуск новин від 8 травня завершується. Більше відео знайдете на YouTube-каналі ТРК МІС. Я ж прощаюся з вами до завтрашнього вечора. Бережімо себе, не ігноруємо сигналів застереження і накопичуємо сили на відбудову після перемоги. Україна вистоїть. Все буде добре.